Володимир Зеленський перебуває з візитом в Сполучених Штатах Америки, і з'явилася інформація, от зараз о восьмій тридцять п'ять, є позитивні сигнали, Україна може отримати томагавки. Зараз обговорюється їхнє постачання. Ну, дійсно, вчора такого, такої халепи наробила публікація Дональда Трампа після розмови з Путіним. І деякі канали, я записував про це відео, почали сповіщати, що це тривожні сигнали, що Україна може не отримати томагавки, що от знову зусилля України а, зруйновані. Я, щоправда, не розумію, в чому тут зусилля України і які зусилля зруйновані, адже розмови про мир і спроба а, зупинити Путіна ніяким чином не заперечує постачання Україні оборонного і наступального озброєння. Власне, вчора Дональд Трамп якраз і написав про це, запитавши у Путіна, а чи він не проти. От я сказав Путіну, ви не проти, якщо я дам Україні пару тисяч томагавків. Йому ця ідея дуже не сподобалась. Чому не сподобалась? Бо томагавки дійсно суттєва зброя, хоча ми пережили не, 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 одну, не один цикл постачання Україні дійсно серйозного озброєння. Це колись були танки, це були літаки, але суттєво ситуацію це не змінило. Хоча ми не знаємо. Можливо, якби не це озброєння, то Путін умовно був би вже там в Дніпрі або захопив би Харків. Ми цього не знаємо. Зрозуміло, що серйозне сучасне озброєння в достатній кількості здатне стримувати ворога, бо фронт наскільки, настільки широкий, що навіть Російська Федерація не здатна прокрити всі абсолютно ділянки. Це от я зараз от розповідаю, говорю, а мені згадується Друга світова війна, як тоді, як тоді на цих же полях воювали з нацистами. Хто б міг подумати, що Російська Федерація колись буде на цих же полях абсолютно всерйоз воювати з Україною. Це настільки жахлива історія, це наскільки жахлива ситуація. Ну, то уявіть собі, тільки, тільки зловіть себе на думці. Російська Федерація воює з Україною. Це не гібридна війна, це не війна, де нас тут нет, а це реально війна. Війна проти, проти мирної країни, проти країни, яка не нападала, проти країни, яка не скоювала ніяких інтервенцій і країни, яка просто намагалася обрати певний свій шлях. І ця війна ведеться з повномасштабна, з дві тисячі двадцять другого року, вже тоді, коли вщухли всі постмайданні аспекти, пов'язані з там, питаннями Януковича, нової влади, багато що зникло, і країна розпочала війну. І от в таких умовах ми змушені балансувати. І цей баланс полягає в тому, що з одного боку ми повинні отримувати те озброєння, яке допоможе нам, а з іншого боку ми всі чудово розуміємо, я чому от перемкнувся на те, щоб ви відчули оцей трагізм, цей маразм ситуації. Ви повинні розуміти, що людина, яка віддала наказ стріляти, вбивати, йти танками, обстрілювати ракетами Україну, ви повинні розуміти, що, що ця людина, вона, її не можна зупинити військовим шляхом, її не можна зупинити тільки ось таким способом. Потрібно долучати ще якісь додаткові механізми. І ось цим механізмом станом на сьогодні є Дональд Трамп, який намагається телефонувати, який намагається комунікувати, який намагається налагодити якісь, якісь мости, повернути Путіна до якоїсь цивілізованої розмови. Трамп чудово розуміє, зупинити війну тільки військовим шляхом, ну, напевно, можна, але це буде коштувати дуже багато життів, це буде мати непрогнозовані наслідки. І Дональд Трамп намагається, намагається різними способами вгамувати Путіна. Тому томагавки, скоріш за все, Україна отримає. Я про це неодноразово повідомляв. Інша справа, скільки їх буде, і питання в тому, які будуть запобіжники використання цих систем, щоб не спровокувати ще одну стадію війни. І, власне, цим запобіжником нібито має стати те, що американці будуть обслуговувати системи, саме американці будуть обирати цілі і будуть супроводжувати цю техніку. Не буде віддано Україні, не буде навчання навіть українських операторів використанню цієї зброї, і це може стати певним запобіжником. Тобто ракети можуть бути в Україні, але тільки Сполучені Штати Америки визначають профіль використання цих ракет. В цілому це, напевно, правильно. Зброя повинна бути, Путін повинен усвідомлювати, що Україна і так має доволі небезпечне озброєння, адже ми знаємо, що томагавки можуть нести і ядерний потенціал, що, власне, руйнує всю модель Путіна, який так боявся, щоб в Україні не було натівських баз, а в результаті війни прийшли до того, що тепер на лінії зіткнення можуть бути томагавки, які, які е, можуть нести ядерний заряд і при цьому не бути, ну, такою стратегічною ядерною зброєю. Ну, що називається, за що боровся, на те і напоровся. І з цим буде важко сперечатися, і це буде важко пояснювати власному народові, а як же так вийшло. Воюємо з Україною, щоб не було натівських баз, щоб НАТО не розширялось. Ну, така була історія. А тут на тобі і і Сполучені Штати, і томагавки, і літаки, і все інше, плюс санкції, плюс деякі обмеження. Ну, це такий собі фінал війни. Тому Путіну потрібно виходити з війни, і Дональд Трамп це чудово розуміє, тому буде робити все від нього можливе, щоб і дипломатичним, і військовим шляхом витягнути Україну з війни. А інше питання, чи бажає топ лідер України такого шляху, чи бажають українці такого шляху, адже опитування показують, що українці не готові віддавати території, там це станом на зараз п'ятдесят чотири відсотки, колись було шістдесят п'ять, колись було сімдесят вісім, колись було вісімдесят п'ять. Сьогодні настрої змінились, і українці вже не знають, як, яку стратегію обрати і а, до якої думки долучитися, чи то війна з певними ризиками, ну, суттєвими ризиками, чи то мир з певними компромісами, але ці компроміси, вони викликають дуже багато запитань, чи продовжиться війна, чи будуть відкритими кордони, чи не буде мобілізації, чи буде можливість розвиватися бізнесу, а як себе буде поводити наш ворог, а як будуть люди на тимчасово окупованих територіях і так далі. Тобто ми повинні усвідомлювати, що і мир, і війна, вони все одно не попустять Україну, і ми будемо в цьому процесі ще десятки років. Тут не можна нічого порадити середньозваженому українцю, крім одного. Спробуйте обрати свій шлях, спробуйте знайти себе в цій реальності, спробуйте жити, виживати, бути корисним для себе, для країни, для ваших близьких, для вашого оточення, для ваших робітників, якщо ви приватний бізнес, тому що це все наша доля. Як би хто з нас сьогодні смачно не їв і на якому б крутому автомобілі не їздив, пам'ятайте, що все це невеличкий проміжок нашого з вами життя у всесвіті великої історії. Таке життя, така наша доля, так нам судилося. Тому бережіть одне одного і пам'ятайте, ваша підтримка одне одного, ваші добрі слова, ваша, можливо, нежадібність, ваша щирість, вони грають не менше значення, ніж томагавки і сміливість наших воїнів на передовій. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.